Я робив сьогодні свічку із вощини. Я вже свічки робив не перше, ну, мені дуже подобається. Попередню свічку я вже вдома успіла запалити. Раніше свічки запалювали, коли не було світла. А зараз свічки до підняття настрою. Є свічки, є декоративні. Є люди, які збирають свічки. А я просто люблю їх робити.
Я робила свічку, то що ми зробили. Я брала вощину, скочила її, потім потискала, прикрасила іншими кольорами. Вийшло дуже гарно. Мені сподобалося робити оцю свічку з мамою. З мамою запалю.
У мене свічечка. Я зробила сама. Я брала вощину, крутила її, потім зліпила, потім прикрасила. Такий рожевий, є чорний. Це дерево красиве. Я заберу додому свічку і запалюю.
Привіт, мене звати Поліна. Я сьогодні була на майстер-класі. Ми робили свічку. Ми брали вощину і скручували, потім ліпили. Потім ми прикрашали. Мені сподобалось прикрашати. Я принесу додому і її запалюю. У мене є свічки, мені подобається. Вони гарно пахнуть. І вони створюють гарний настрій. Тому мені сьогодні захотілося зробити свічку.
У мене в руках свічка. Я її зробила на майстер-класі. Я спочатку скручувала гущину, а потім ми отут от її закріплювали. Я її прикрасила деревцем. І мені найбільше сподобалося скручувати гущину. Цю свічку я прийду додому і запалю її.
Привіт, я робила свічку. Ми брали вощину, потім її скручували, потім я її прикрашала. Я робила таку свічку вперше. Мені більше сподобалось її робити. Я заберу свічку додому. Вона буде мені нагадувати про майстер-клас.
Свічки бувають різні: з воску, ароматичні, а сьогодні ми робили з вощини. Таку свічку я робила вперше, та й взагалі свічку я робила вперше. Люди з свічками роблять різне. Колекціонують, а я люблю їх купляти і ставити в кімнаті ароматичну свічку для розслаблення. Свічку, яку ми сьогодні робили, я оставлю на Пасху і покладу її в кошик на Великдень. Раніше свічки запалювали для того, щоб було світло, а зараз свічки є традицією на Пасху, частиною кошика і для розслаблення.